Мене звати отець Руслан Левочко, я священнослужитель Православної церкви України, офіцер служби військового капеланства Державної прикордонної служби у шостому прикордонному Волинському загоні. Під час навчання на даній навчальній програмі найбільше до вподоби було дізнатися міжнародний досвід феномену капеланства як такого. Найбільш корисними та практичними, звичайно, для кожного капелана, зокрема кожного українського капелана, були теми з християнського консультування, з психологічної підтримки наших військовослужбовців та родин наших хлопців. Безперечно, я можу рекомендувати для усіх бажаючих дізнатися про капеланську службу даний курс, адже він є міжконфесійним і він є міжкультурним, тому що на даному курсі розглядається дуже багато аспектів капеланського служіння як такого, основ християнського консультування, які надзвичайно корисні у практичній діяльності кожного капелана. Неважливо, чи він є представником православної церкви, чи він є представником католицької церкви, чи інших віросповідань, які є у нашій державі. Тому кожному, хто дотичний до війська, кожному, хто хоче надати духовну допомогу нашим хлопцям, родинам наших військовослужбовців, буде надзвичайно корисний даний курс.